Я Павло Назаренко, архітектор, сапер і ветеран. А це Роман Акбаш, професійний журналіст, професійний екскурсовод, зараз професійний піхотинець. А це дружина Романа, це Юля.
Да. Да.
<laughs> Вона, як ти кажеш, рікша
Це
Добрий день.
п'ятого левела.
На сьогодні я просто рікша п'ятий level, так.
<laughs> І оскільки у нас Рома зараз на лікуванні в місті Запоріжжя, то є чудова така спроба з ним поспілкуватися і спробувати провести екскурсію. А оскільки ми маємо <laughs> отаку ситуацію, то можна спроєктувати, як воно буде, якщо, наприклад, Ромі захочеться, ну, в нього це тимчасово, це пройде, Рома виздоровіє, пройде ВЛК і буде годен ДШВ вперед, це як положено, да. І коли він захоче провести екскурсію, наприклад, хлопцям на візочках, або на милицях, або на протезах, або просто людям, яким важко пересувати. І ми сьогодні спробуємо отак от трошки покататися, подивитися, що виходить. Почнемо звідси.
ще коли потрапив ось і у шпиталь, і у лікарню, ну, на жаль, багато хлопців з пораненнями. І була така ідея зробити їм, показати місто, ну так як я його знаю, і є така можливість, а хлопці переважно в наших шпиталях тут в Запоріжжі, вони ж не місцеві.
Ну так, да, з усієї України.
І хотілося провести, але чим більше я ось був на візку, я зрозумів, що це дуже важко. Сьогодні ось спробуємо трошечки показати, чому це буде важко людям, і особливо сподіваюся, що почують і побачать ті люди, які у нас приймають рішення, відповідають за те, як планується город, як він облаштовується, тому що у нас стає все більше і більше хлопців і дівчат, які отакі маломобільні.
На жаль, так.
От, на жаль, це так, вже треба щось робити, щоб коли ми переможемо, це неодмінно станеться, щоб ці хлопці і дівчата, вони були більш мобільні, наше місто було більш для них відкритим і доступним.
Да.
Це місця, де я зазвичай показую гостям міста чи нашим землякам якісь цікавинки міста. Ось зараз ми знаходимося на перехресті Соборного проспекту та вулиці Троїцької. Тут, як я завжди жартую, можна окрему екскурсію, просто переходячи тут по зебрах довкола перехрестя, можна окрему екскурсію години на півтори провести. Тут багато всього і дореволюційна архітектура, ось будинок Лящинського, один з найкращих, я вважаю. І театр Магара дуже у нас красивий. Ну, ось архітектура післявоєнна, до речі, чому так все тут виглядає? Ось є і дореволюційна, і післявоєнна. Вже треба уточнювати, що після Другої світової війни архітектура. Бо тут якраз багато будівель постраждало під час Другої світової війни. І вже, на жаль, теж можна казати, не тільки після і під час Другої світової війни, а під час нашої вже російсько-української сучасної війни.
Угу.
Ось тут поруч будинок, який постраждав вже в наші часи.
І тут є що розповідати їм, наприклад, про видатного Леоніда Утьосова, який тут зі своєю тоді ще майбутньою дружиною своє сумісне життя починав. І готель театральний, він теж тут дуже багато відомих людей було. І колишнє вже кафе «Сніжинка», вже давно не кафе, але там два художніх фільми знято. Ну, у нас деякі люди не знають, крім «Весни на Зарічній вулиці», ніяких фільмів, які в Запоріжжі знімалися. А, ще, може, «Слуга народу», да. Ось.
А, да, точно.
А тут в 70-ті роки, з 75 по 79 рок було знято два художніх фільми. Ось в колишньому кафе «Сніжинка».
Зайди или выйди, проход не загораживай. Проходи, проходи.
В цьому місті у мене дві екскурсії починаються по старому місту. Ось ми зараз почнемо один з маршрутів, і ви побачите, як я зможу, наприклад, продовжити. Ось тут розпочати маршрут, і як продовжити, давайте спробуємо поїхати, як я зазвичай людей за собою веду.
Давай.
Зараз буде слідуючий зелений.
Я взагалі вважаю, що це супер бізнес-ідея. Залишити його на дорозі, хай гроші збирає. Стоїть на возику, дружина пішла в магазин.
Все, поїхали.
Так, погнали.
Пішли, погнали. О, норм.
Ось.
Бачиш, тут майже нормально, тут можна перепригнути.
Да, трошечки. Так от.
Зараз як тут можна піднятися?
А ну, зможеш?
Все.
Що ти робиш? От.
Куди ми вперлися?
Реально, мені зараз доведеться робити
Вперлись.
А ну, давай.
отак. А потім отак.
100 кіло щастя, да? Ну що, до сніжинки ні?
Ні.
Нікак.
До церкви ніяк.
От я показую, ось мої ноги.
Да. Сквер піонерів ми не потрапимо, да?
Ніяк не потрапимо.
Ну і ось, да, ось тут тупик такий ці.
Чуєш, а може отам? А ну давай спробуємо.
Отам об'їхати? Ну давай.
Ну да. Може, все-таки є шанс. Що, Ром, до сніжинки ми не потрапили, да? 19 секунд.
Все, ми вперлись.
Все. Давай я його підніму, давай.
Ну давай разом, бо дуже тяжко.
Давай разом. А тут його.
Ой, бляха, зламаємо коляску.
Взагалі, по ідеї, тут повинна бути отака тактильна плитка. Отам ото світофорчик, він теж повинен бути огороджений, щоб ти в нього лобом не врізався, коли в тебе з зором проблеми. Тож в тебе ця паличка і це попереджувальні плитки, такі квадратні кріплення повинні бути. Ну тут їх просто немає. Let's go.
Так, поїхали.
Та чим ти його кормиш, скажи мені, будь ласка.
Убирай ноги.
На дієту. Ніякої тушонки.
А вот тут у нас є.
А вот наш любимый желобок. Ну, не такой, конечно, масштабный.
Якщо людина сама, вона звідки не вийде.
Я б на твоєму місці з дружиною б не сварився, я тобі чесно скажу.
Отут же нормально, дивись.
Ну. О.
Дивись. Є стоп, все. Поклали плиточку.
А я тобі поясню чому, бо це робилося бозна коли, а це ж більш-менш свіжа реконструкція.
Ну так, ось дирочки навіть є для цього.
Да. Це більш-менш, ну,
Ну нормально ж, переїхали, все.
Так, вот там вот пандус з той сторони.
це взагалі без проблем.
Зараз ми у сквері театральному, або там площа театральна, хто по-різному її називають. Якраз перевіримо, наскільки вона облаштована для маломобільних людей, для людей з обмеженими можливостями. Ну а поки ось трошечки історії. Ось цей легендарний будинок Лящинського. На одній з його стін можна побачити, ну, не Лящинського, звісно, а одного з його відомих, найвідоміших мешканців цього будинку, це Олександр Цфасман. Дуже сумно, що не всі знають, хто тут намальований, але це дуже відомий композитор, можна сказати, його називали батьком радянського джазу.
Угу. <laughs>
Він керував першим джазовим ансамблем у Радянському Союзі «Амо-джаз». Це Олександр Цфасман. Тут у його батьків тут на першому поверсі була цирюльня така наймодніша.
Я буду катати. Так, чуєш, я ж не бачу, ти керуй куди.
Поручні, в принципі, ось рукою нормально триматись. Театр Магара, ось це зверху це муза, якщо хто не знав. Так що у кого там є проблеми з присутністю чи відсутністю музи, знаєте, що тут наша загальна міська муза, тут зверху театру Магара.
А коли нормальне покриття, я можу його вести.
Ось один з найвидатніших об'єктів тут у шостому селищі. Це один з найцікавіших районів міста, як я вважаю, такий музей просто неба, перлина соцміста. Це такий башта Козлінера, на честь Ісака Козлінера, автора проєкту і цієї башти, і всього цього будинку. Це будинок, як я його називаю, будинок, який побудував Коксохім. Там на башті є абревіатура КХЗ. Якщо хтось не знав, то це розшифровується як коксохімічний завод, ось ті там три літери. Тобто профінансував і будував цей будинок наш Запорізький коксохімічний завод. І ось зараз поїдемо на той бік вулиці, продовжимо екскурсію, спробуємо подивитися на неї з іншого ракурсу.
К сожалению, башню тут сложно посмотреть, надо приложить много физических усилий.
Да. Щоб переповзти.
Якщо б я був би один, то тут би мандрівка по шостому селищу, вона б, мабуть, і закінчилась. Складно живеться ось людям з обмеженими можливостями.
Коротше, чуєш?
Таких переходів насправді дуже багато по місту.
Роман Володимирович, у мене до вас питання. Ну що? От я б резюме, да? От добратися у нас, в принципі, там не дуже по локаціям. Ну, коли в сквер потрапили, ну, в сквері норм, в принципі. Тобто таке, щось не все так погано, але ну, до того ще доїхати треба.
Мета зараз це побудувати дійсно таку європейську цивілізовану державу для всіх, для всі за рівні права, як то кажуть.
Ну да, за що воювали, в принципі, да.
І чому ми тоді обмежуємо в правах у таких людей, які там мають якісь пошкодження, чи мають якісь, ну, тимчасові там, чи постійні проблеми?
Да.
Країна, місто повинно бути відкрите для всіх. Насправді дуже багато перешкод очікує на вулицях міста ось таких людей, які чи або тимчасово, або, на жаль, може вже постійно там мають якісь обмеження зі своїм руховим апаратом.
Да. Ага. Да. Ага. Ні, ну.
Але насправді хотілося, щоб всі, ось, може, ми трохи спробували сьогодні людям показати, ось я маю вже що порівняти. Я бачив місто і ходив по місту і на своїх двох, і на візку вже, щоб люди трошечки ось очима отаких людей, да, обмежених в русі, подивилися трошки на всі ці тротуари, на всі ці бордюри, на всі ці перешкоди.
Ага.
І щоб ті люди, які приймають рішення, які опікуються нашим містом, роблять його краще і повинні робити його краще, вони теж трішечки ось вийшли з тої, як то кажуть зараз модно, з зони комфорту своєї.
Ага. Ага. А ти хочеш возика посадити, щоб поїздити?
Да, і щоб ті люди, які за це відповідають, все ж таки, хоча б там на хвилинку уявили місто очами ось таких людей, які обмежені.
Жебровська Олена Юрівна, начальник відділу забезпечення доступності та розвитку урбаністичного простору. Себещук Віктор Володимирович, головний спеціаліст відділу забезпечення доступності та розвитку урбаністичного простору. Сьогодні ми вирішили проінспектувати наше місто на деяких вулицях Це перехрестя Якова Новицького, проспекту Соборного та бульвару Шевченка. Та побачимо, як можна вільно пересуватися особам з інвалідністю на крісло колісному. Наразі ми знаходимося на перехресті вулиць Якова Новицького та проспекту Соборного. Поїхали! На цьому перехресті ми з'їхати не можемо зовсім. Місто є бар'єрним. Загалом заходи із створення безбар'єрності та інклюзивності сприяють побудові справедливого, рівного та суцільного інклюзивного суспільства. В рамках співпраці Запорізької міської ради з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку донори придбають та передадуть на безкоштовній основі 4 інклюзивні майданчики для створення комфортних умов усіх категорій мешканців міста. Департаменту муніципального управління Запорізької міської ради з комунальним підприємством «Градпроект» укладено 4 договори на виготовлення проєктно-кошторисної документації на встановлення 4 інклюзивних майданчика у районах нашого міста.